На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок вівторка, п'ятого березня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна, вітаю вас. Далі коротко про головне. Назад у дев'яності або рейдерське захоплення. У магазині «Коломиянка» трапився інцидент.
Злочин є, який неправильно хотіли поступити з нами.
Пісня буде поміж нас. У Коломиї відбувся вечір спомин Володимира Івасюка.
Синя осінь, що стежки листям не покрита, бо до тебе навесні знов повернусь, мила.
Коломийські орфеївці знову привезли перемоги із конкурсу читців.
Вітаю тебе, гран-прі.
Про це та інше детальніше у випуску. Працівники сектору реагування патрульної поліції Коломийського відділку під час несення служби вночі на одній із міських вулиць побачили автомобіль, водій якого викликав підозру. При перевірці документів чоловік помітно нервував, як з'ясувалося, не безпідставно. У тридцятичотирирічного мешканця Косова поліцейські виявили два шприци з рідиною прозорого кольору і залишками рідини червоного кольору, а також два згортки із написом «Субітекст». Речовини вилучили для експертизи. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статтею триста дев'ятої Кримінального кодексу України. Назад у дев'яності або рейдерське захоплення. Так інцидент, що трапився у магазині «Коломиянка», називають обидві сторони конфлікту. Представники дирекції закладу вимагають у продавців покинути приміщення. Ті ж кажуть, що керівники діють неправомірно. У ситуації спробували розібратися наші журналісти.
У магазині «Коломиянка» Ганна Буга орендує двадцять сім квадратних метрів уже дванадцять років. Загалом тут працює тридцять років. Жінка володіє майже одним відсотком підприємства. Однак днями її попросили звільнити свій бакалійний відділ, хоча договір оренди дійсний мінімум до першого червня цього року.
Кажуть забиратися. Нам давали повідомлення, але ми не згідні. Вони в односторонньому порядку розірвали договір.
Однак представники дирекції кажуть, що нічого схожого не говорили.
Так. Ми, ми до, до Буги.
Та як жінка мені щойно говорила, що ви не даєте їй працювати, що є охоронна фірма, що ви тут хочете щось будувати.
Чому? Яким чином?
Це Роман Маліновський. Він лише кілька днів виконує обов'язки директора ТОВ «Коломиянка» та юрист Віктор Мушинський. Разом із ними багато охоронців та навіть відеооператор.
Щоб не було провокацій, щоб не було ніякої тут сварки, щоб було все спокійно.
Справа є непростою. Нами було також залучено відеооператора. Ми найняли охорону підприємства для забезпечення порядку на даній території.
Найбільше претензій у дирекції Коломиянки до кондитерського відділу та його керівників. Кажуть, у орендарів закінчився договір, а тому просять їх покинути приміщення. Натомість підприємці обурені. Зокрема, Ганна Жидак, співвласниця магазину, розповідає, тут працює уже сорок шість років.
Маю два відсотки власності, мої двадцять квадратів тут.
Однак тепер жінку попередили, має звільнити свій кондитерський відділ.
О дев'ятій годині прийшла охорона, але я сказала, що наша справа у суді, вони неправильно оцінили магазин. Коли буде рішення суду, ми звільнимо, треба буде звільнити, ми звільнимо.
Договір оренди закінчився, розповідає жінка, наприкінці лютого, однак директори не захотіли його продовжувати. Мовляв, приміщення закривають на ремонт, продовжує Ганна Жидак.
Злочин є, який неправильно хотіли поступити з нами. Хочуть це забрати,
Підприємці, які тепер можуть залишитися без роботи, а це понад десять людей, кажуть, жодних дозвільних документів на проведення ремонтів у дирекції Коломиянки немає. Натомість показати, що ж то за ремонти відбуваються у підвалі, представники керівництва одразу відмовилися.
кажуть, закривають, бо аварійний стан. Але в тому справа, що вони підкопують підвали, в підвалах там нарили, там нема бетону.
Це взагалі робити не можна. Ця будівля, вона може завалитися в будь-який момент.
Тутешні підприємці дії дирекції називають незаконним втручанням.
Це рейдерське захоплення.
Такими ж словами дії підприємців називають представники дирекції, зокрема юрист ТОВ «Коломиянки» Віктор Мушинський продовжує: з умовами відповідно договору термін оренди закінчився, а тому у підприємців було три дні, щоб покинути приміщення.
Неодноразово ФОП «Жидак» повідомлялося про те, що з нею договір оренди продовжуватися не буде. По закону вона вже даними приміщенням володіє незаконно. Ну, фактично, це можна назвати рейдерське захоплення.
Будь-хто не може прийти до вас додому чи будь-яке інше підприємство, не заключивши договір або не отримавши на це згоду.
Якщо ж підприємці не звільнять приміщення, кажуть юрист та виконуючий обов'язки директора «Коломиянки», звертатимуться до суду.
Ми будемо ставити питання про їх виселення. Закон визначає, яким чином це діяти.
А тим часом правоохоронці вже зафіксували заяви обох сторін та обіцяють розібратись у ситуації.
Надано їм різного роду рекомендації і на даний час буде проводитись перевірка.
Марина Максимів, Сергій Угрин, Події, ен те ка.
Покутські витоки. У Коломиї відбувся четвертий всеукраїнський хореографічний фестиваль. Цьогоріч гостями стали не лише талановиті діти та їхні батьки, а й дружина президента Марина Порошенко, міністр культури Євген Нищук та народний депутат Андрій Іванчук.
Фестиваль народної хореографії «Покутські витоки» уже четвертий рік поспіль збирає в Коломиї талановиті колективи з кількох областей. Цьогоріч їх було вісімнадцять. Кожен показував своє мистецтво на сцені. Учасників гостини зустрічає Мирослава Воротняк, організатор та ідейний натхненник мистецького дійства.
З кожним роком все більше колективів знають про Коломию і ем, з Покутським краєм більше ознайомлюються люди, тому що Гуцулія більш знайома як Покуття. А таким фестивалем ми показуємо людям, тим же ж нашим музеєм Гуцульщини, вони дивляться строї Покуття, тими ж колективами покутськими, які працюють на цій сцені, на цій сцені, вони бачать цей покутський край і беруть щось для себе. Наступного року у нас буде п'ять років. Я надіюся, що, ну, думаю, що будемо старатися ще більше колективів запросити, але в зв'язку з тим, що позабирали багато приміщень в Народному домі з ратуші, люди просто не мають де поміщатися. Так як перший фестиваль було поверх тисячі учасників, цьогоріч у нас лише шістсот, і то Народний дім просто тріщить по швах. І хотілося б, щоб влада, коломийська влада звернула на це увагу і віддала приміщення Народному дому.
Фестиваль «Покутські витоки» тривав три дні. Він має за мету популяризувати наші традиції, а також дати можливість талановитим колективам показати своє мистецтво на великій сцені, переконана керівник управління культури Коломийської міської ради Уляна Мандрусяк.
Наші традиції українські, фольклор, в даному випадку хореографічні традиції дуже важливі для нашого збереження, збереження для майбутніх поколінь, для того, щоб діти наші росли в дусі національної свідомості, щоб діти відчували, що вони на своїй землі мають свої рідні коріння. Хочу подякувати засновнику, ініціатору виникнення в Коломиї фестивалю народної хореографії, заслуженому діячеві мистецтв України Мирославі Воротняк, яка внесла цю ідею, яка її щорічно підтримує, втілює в життя.
Пісня буде поміж нас. У Коломиї відбувся вечір спомин Володимира Івасюка. У день, коли б композитору виповнилося сімдесят років, відділ культури Коломийської райдержадміністрації організував музичне дійство. Солісти будинків культури району та О Т Г виконували легендарні пісні композитора.
четвертого березня видатному українському композиторові Володимиру Івасюкові виповнилося б сімдесят років. Він пішов з життя, коли йому було тридцять, однак встиг стати автором ста п'ятдесяти пісень, написав понад півсотні інструментальних творів, розповідає Любов Дучак, завідувачка Центру культурно-освітньої роботи та народної творчості відділу культури Коломийської райдержадміністрації.
Думається зараз уже з огляду на те, що його немає сорок років, скільки творів чудових міг би був ще написати Володимир Івасюк, Івасюк і на якому рівні, напевно, та українська естрада могла бути сьогодні, якби жив Володимир Івасюк.
Мій коханий, серце моє, світе ясен цвіт, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Під час дійства згадували життєвий та творчий шлях Володимира Івасюка і, звісно, співали його легендарні пісні.
Що перша скрипка біла лебідка, а друга скрипка вечірній сум.
Участь у концерті взяли солісти будинків культури, сіл та О Т Г району. Вероніці Залеській, одинадцять, дівчина із Нижнього Вербіжа, захоплюється музикою з раннього дитинства. Сьогодні для творчого вечора підготувала композицію «Колискова вітру» авторства Івасюка.
Це така пісня, що там є дуже багато народного стилю. Його творчість мені дуже подобається. Він писав дуже гарні пісні.
До слова, не лише музичними заходами вшанували постать композитора Івасюка. Зокрема, на Буковині, у Кіцмані, де народився композитор, вже двадцять років відбувається волейбольний турнір пам'яті композитора, розповідає голова Коломийської районної ради Роман Дячук. Вісім років команда Коломийщини бере участь у цьому спортивному заході. Цьогоріч теж долучились і здобули срібну нагороду.
Ми на цей турнір з'їдемо з великою, з великим бажанням. Ми знаємо, хто такий був Івасюк, це великий українець, на сьогодні це герой України. Це людина, який в той час, коли, напевне, одиниці залишились, які протестували проти тої системи, проти тої тиранії, все-таки мав в собі мужність, був вірним сином українського народу. І він зробив те, що робив. Він любив просто Україну, за що, на жаль, і поплатився своїм життям.
Захід відбувся у музеї історії міста в рамках проекту «Коломия єднає». Ольга Гириджук, Ігор Кофлюк, події ен те ка.
Синя осінь, що стежки листям не покрила, бо до тебе навесні знов повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, де розквітне поміж нас жовтий цвіт розлуки.
Гран-прі та друге місце учасники Коломийського народного театру поезії «Орфей» Петро Гощій та Юлія Воротняк привезли додому перемоги з обласного конкурсу читців імені Тараса Шевченка. Такі успіхи коломиян вже стали традиційними, бо щороку юні шанувальники поезії посідають призові місця у цьому творчому заході. Керівник «Орфею» Оксана Гаращук тримала інтригу та повідомила своїм підопічним про результати зовсім неочікувано. Ми теж змогли побачити сльози та щирі емоції орфеївців.
Ти велика молодець. Практично не займаючись, ти здобула сама. Хвилюватися вже пізно. Я тебе вітаю, Юль, тебе друге місце. Ну, на жаль, у нас був Петро, ти все-таки не опанував себе. Ну, я тебе все рівно вітаю, тому що е, як, якась сходинка вона все рі- все рівно подолана вверх. Ти поборов якийсь свій страх все рівно, щоб там не казав. Я тебе щиро вітаю, в тебе гран-прі.
Петро Гощій на обласному конкурсі читав уривок з комедії Тараса Шевченка «Сон», твір Івана Франка і вірш на військову тематику. Юнак зізнається, готувався дуже прискіпливо, але Шевченко для нього виявився складним, тому мав сумнів щодо перемоги.
Складний був твір, тому що мені важко було саме зрозуміти Шевченка. Він був бунтар. Перехвилювався, почав ходити з місця на місце, та десь, можливо, з голосом не дотягнув, а десь перегнув палку.
Для Юлії Воротняк участь у конкурсі – це перший такий серйозний досвід. Читала і Неллу Огнєву, кажуть, у людини є крила, і Тараса Шевченка, якби ви знали, паничі. Зізнається, що десь не змогла здолати хвилювання, але другим місцем дівчина зовсім не розчарована, каже, є над чим працювати далі.
Може, комусь потрібніше було то місце і гнатися за перемогою це не є нормально. Якщо ти от ідеш, ти хочеш донести цей твір, тобі не потрібні ніякі ні місця, ні нагороди. Якщо ти от і якщо від тебе йде оце.
Керівниця Орфея Оксана Гаращук каже, що в успіхах своїх підопічних не сумнівалася, адже переконана, усі діти талановиті, а тим паче вони задля таких перемог посилено працюють.
Чому саме ці діти? У них востаннє була б можливість потрапити на цей конкурс. Тому я готую їх з тринадцяти років, потрішки, потрішки, потрішки. Ми готуємося, я вже знаю наступний рік, хто поїде, з якими творами. Тобто уже твір, конкурс цей закінчився, через місяць ми поступово починаємо готуватись до наступного року, до конкурсу. В своїх учасниках я не сумніваюся ніколи.
Артикуляційні вправи, які ми робимо в театрі поезії «Орфей», вони дають велику справу. У них поставлені голоси, вони, ну, щоб не казали, хвилювання все все рівно притаманне.
Своїм успіхам орфеївці завдячують і співпраці з народним аматорським колективом «Сварга», керівник Мирослава Воротняк. Уже мають дві спільні вистави, а це додатковий акторський досвід та вміння тримати себе на сцені перед глядацькою аудиторією.
Дуже приємно, що в нас це виходить так спільна робота, і хотілося б закликати молодь в гуртки і Орфею, і Сварги, і працювати на спільних проєктах. Це дуже цікаво і круто. Так що, коломияни, приходьте.
Велике значення для конкурсантів має і підтримка від своїх друзів, тому щоразу на конкурси їдуть всією орфеївською родиною. Конкурс Шевченка теж не став винятком.
Я підтримувала учасників Юлю та Петра. Мені дуже сподобався конкурс, все було атмосферно і учасники були сильні.
Наші конкурсанти досить сильно виступили. Попри те, що у нас з виставами не було ж так багато часу займатися, у них не було, то я думаю, що досить сильно виступили.
Тому ось ця підтримка, коли ти в залі бачиш рідні душі, бачиш рідні погляди, воно дуже багато дає. Тому ще раз запрошую всіх в нашу орфеївську родину. Приходьте, двері відчинені. Рада буду всіх бачити талановитих дітей, а талант у наших українських діток величезний.
Оксана Гаращук сподівається, що цього року у Києві відбудеться всеукраїнський конкурс імені Тараса Шевченка, адже до дві тисячі вісімнадцятого його чотири роки не проводили. До Києва обов'язково поїде гран-прі Петро Гошій, а ще пані Оксана пообіцяла докласти максимум зусиль, аби до столиці на конкурс потрапила і Юлія Воротняк.
Танцювальний клуб «Дивосвіт» запрошує людей поважного віку у Народний дім на танцювальний вечір «Мої літа, моє багатство» сьоме березня, сімнадцята година. дев'ятого березня із нагоди двісті п'ятої річниці від дня народження Тараса Шевченка відбудуться наступні заходи. О тринадцятій годині п'ятнадцять хвилин панахида та покладання квітів до пам'ятника Шевченку на площі Відродження. О чотирнадцятій годині урочиста академія «Живеш, Тарасе, поміж нас» у міському палаці культури «Народний дім». Управління культури Коломийської міської ради запрошує коломиян та гостей міста. Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі ен те ка. До побачення.